Привіт! Сьогодні вечір п'ятниці, з вами Каленська Ірина. Це мій влог п'ятниці, і він буде такий досить корисний. Він буде присвячений двом тестам. Чули? Мужчина в домі. Так, перший тест буде масла вершкового, а другий тест буде тест на каву. <laughs> Розповім вам, чому я вирішила зробити ці тести. Ай, розсипалась кава. Отже, ви знаєте, що я дієтолог, нутриціолог, і, до речі, це канал Ірина про здоров'я та схуднення, але я скоро перейменую, і я вже знаю назву. Цей канал буде називатися «Життя нутриціолога». Все логічно, я Каленська Ірина, я дієтолог-нутриціолог. Я тут показую своє життя, влоги, а також тут в мене є ціла папка по нутриціології, по здоровому харчуванню, по схудненню, тому заходьте туди, дивіться відео. І чому я вирішила зробити тест на це вершкове масло? Тому що, у мене відео тут, тому що, е, перш за все, дуже багато фальсифікату масла е, взагалі е, у нас на ринку в нашій Україні. І кожне масло перед тим, як використовувати, я перевіряю на банальний домашній тест на виявлення трансжиру. Що можуть сюди покласти? Сюди можуть покласти пальмову олію, гідрогенізовану кокосову якусь олію, яка є трансжиром. Так ось, якщо замінили на справжній молочний жир, поклали сюди трансжир, це видно у склянці кропу. Звичайно, кількість трансжиру можна виявити тільки виключно, якщо ви будете в лабораторії, але так як у кожної домашньої господині немає, домашньої господині, можна так сказати, немає лабораторії вдома чи можливості носити, я перевіряю ці тести, роблю такі вдома. І чому взяла зараз Радимо? Завела свого сина в садок і побачила, як машина, автомобіль торгової марки Радимо заїжджав на територію садку. Капітан Очевидність. Я здогадалася, що саме цю торгову марку використовують сметанку, там, сирок і вершкове масло в дитячому садку, в якому харчується мій син. Отже, мені для цього потрібен кроп. Так, але в мене не вісімдесят два відсотки, тут сімдесят два і п'ять десятих, я вісімдесят два не знайшла. І кава. Розповідаю про каву нашу історію. Нещодавно мій чоловік каже, мені кава почала пахнути пліснявою. Я не розумію, звідки він бере цей запах, плісняви. Робимо з вершками, пахне пліснявою, робимо без вершків пліснявою. Ми використовуємо каву Піліні або Лаваца. Я вам про неї розповідала, часто показувала в чорній такій е, упаковці. Е, і ми вирішили, що, певно, десь нас таки обманюють. Поки я буду продовжувати розповідати, я поставлю кипяток. Мені потрібен і на каву кипяточок, І е, на вершкове масло теж мені потрібен кипяточок. Так, і ми почали шукати іншу каву, дивитися, які є аромати, яка є взагалі в цілому кава. Зараз я тут її достану знизу. Так, я пам'ятаю, як ми накладали. Це піліні, і ось ми почали купувати всю підряд каву для того, щоб обрати саме ту, яка не пахне а, таким запахом плісняви, тому що ми прочитали, якщо кава пахне пліснявою, отже, це неякісна кава. Ми не впевнені, що купуючи каву на ринку, навіть та піліні, яка є італійська, що вона дійсно італійська, що вона не фальсифікована. Ми не знаємо цього, тому ми вирішили просто знайти для себе каву, яка нам подобається. Одразу хочу сказати, що я не люблю кислу каву. Є такі сорти арабіки, яка кава дуже кисла, мені це не подобається. Мені подобається, зараз скажу, такий а, насичений, шовковистий, шоколадно-горіховий присмак, такий а, м'який, а, з гірчинкою. От щоб він був з гірчинкою, тому що я каву п'ю або чорну, або з вершками, без цукру, і це е, кислу каву ну просто не можу, просто не можу ковтнути, мені не подобається. А я за те, щоб те, що ми їмо, якщо ми їмо вже вживаємо калорії, вони мають бути смачні. Отже, у нас є такі представники. Я нічого тут, я фальсифікат не виявлю, я не знаю, як виявити фальсифікат, якщо ви знаєте, пишіть. Я просто вам розповім, чим мені пахне ця кава. Так, це ми взяли Буко, бразильська кава, мікс арабіки з Ефіопії, Гондурас та Бразилії. Це солодкуватий смак, без, без, написано без гірчинки. Пряний аромат, присмак вина на згадку. От вона мені пахне тертою сухою газетою. От я ще буду її заварювати зараз, але коли ми її от відкрили, вона начебто пуста, ненасичена кава. Це виробник Чернівці, до речі, певно, тут десь її обсмажують. Ну от, нема насичення. І от я нюхаю, чесне слово, газета, підпалена газета, бумага, отак пахне ця кава. Так, цю каву я вже показувала, де я її купувала. Це кава, я купила її в Тайстрі. Це спеціальна кава для заварення в чашці.
Так, і виробник, країна походження Бразилія, а виробник Латвія, латвійський. Хочу сказати, що кава більш-менш приємна, але ось так на перший погляд мені пахне сиром. Знаєте, яким домашнім сиром? Чоловіку більш-менш вона сподобалась, але все рівно це не той аромат, який мені необхідний. Так, а ну почекайте. Так, іде запис, іде запис. Вже в мене кріп готовий. Ще я подивилася одну передачу Юлії Висоцької колись, і вона розповідала, що у неї улюблений тип кави, саме такої просмажки, як мені подобається. І вона сказала, що так смажать каву тільки в Неаполі, саме неаполітанський смак просмаження. Тому я купила каву Кімбо, Еспресо Наполі, це неаполітанська кава, італійська. Ми її пересипали в цю банку. Це гарний смак, прям він такий, отак, от ти, ти нюхаєш, і він тобі фух, прям в ніздрі, стрімко такою гіркотою, свіжістю, якоюсь кавою, шоколадною. Просто реально чудовий аромат. Але ви ще знаєте, кава може пахнути гарно, але насичення не буде при заварюванні, тому мені ось, ось ця подобається. Так, тепер це моя кава, а, яка є. Ну, мені аромат подобається, я не відчуваю плісняву, чоловік відчуває. Це я вже сказала вам, сказала, сказала і забула, Піліні. Так, і ось я взяла ще два представника кави. Туто Кофі, Неро і Роса Бар. Читаємо, в чому їх відмінність. Кава натуральна мелена. Ця Роса Бар – делікатний смак і незабутній аромат. <laughs> Напій, наповнений відтінками шоколаду, фруктів та горіхів, дарує багато... Я, до речі, ніколи не, не розуміла, як в вині чи там а, запах фруктів, цитрусів, чи в каві вони відчувають. У мене ніс не такий. Дарує багатогранний глибокий смак. Так, волога обробка зерен дозволяє яскраво розкрити букет. Спосіб так. Таря, тара, тара, та. Хто виробник? сто відсотків натуральна кава. Маркетологи складають ці всі штуки. Так, рівень обсмаження середній, ступінь помелу дрібний.
Адреса виробника та потужності, Київська область, Гостомель. Прикиньте, це Гостомель. Я впевнена була, що це італійська кава. Ну, при-, прикольно. І пахне вона мені г-, не так гарно, як Кімбо. Е, от вона мені пахне десь приблизно як ця. Не насичена. Є легкий шоколадний аромат. Але от пустота, знаєте, кава така пуста, ненасичена. Ось це пахне. А це чорна кава. Grand Coffee Rosetta Italiana. Це е, обсмаження сильніше. Я, до речі, не знайшла, яка тут робуста чи арабіка, що тут, який сорт саме кави використовують. І ця обсмажена сильніше, ця пахне краще. Але не так насичено, як Кімбо. Наразі з цих всіх представників Кімбо мені більше всього подобається. І знаєте, що я після експерименту ще зроблю? У мене ось така літрова банка, чи півтора літрова, я все там змішаю. <laughs> А потім буду обирати ще каву і ще. Отже, поки в мене є кріп, мені потрібно зробити цей тест і заварити каву. Я спочатку заварю каву, потім зроблю цей тест. Для заварення кави мені потрібно, боже, так не хочеться використовувати таку велику кількість чашок. Будуть всі чашки у мене різні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Знаєте, як ото в рекламі? Одну ногу я поголила, а на іншу ногу я нанесла крем-віт. Додаю чайну ложку з гіркою. Я завжди собі кладу чайну ложку з гіркою. Може, ви скажете, ложку зміни. Нема в мене коли міняти ложку, то потрібно мити за собою. А в мене син в садку чекає. Але я туди, до речі, сюди не додам ту каву, яка мені не подобається зовсім. Я ж не зовсім вже буду мішати. Якби мій тато був живий, сказав, що це ти намішала таке, наче свиням. Ну, оця, звичайно, я цієї більше покладу. Ну, ця, ну, взагалі, це не кава, це щось. <laughs> Розкажу вам цікаву історію. У мене колись колишній чоловік, в нього був знайомий, який займався в Обухові скажімо так, фасуванням чаю принцеса Нурі, принцеса Гіта, принцеса Канді. Пам'ятаєте ці? Чи їй дзвонить він і каже, тобі потрібен чай? Він каже, ну да, дай дві пачки. Він каже, ні, я можу дати тобі мішок. Він каже, мені так багато чаю не потрібно, а що це за чай? Він каже, ну ми тут фасуємо принцесу Нурі, і ми беремо, щоб зекономити, беремо тирсу, дрібну-дрібну-дрібну тирсу, заварюємо велику кількість міцного чаю, засипаємо цю тирсу в цей міцний чай. Ця тирса набирає аромату чаю, ми її фасуємо по пакетикам, а справжній чай продаємо або там друзям даємо. От з тих пір якось я дуже напрягаюсь, коли українські виробники, українські фасовки, українські розфасовки, <laughs> щось, щось, я не знаю, або ці історії розливання боржомів в підвалі в Коростені, це все дуже цікаво. Так, я це заварила, а тепер мені потрібен кріп і склянка для тесту над вершковим маслом. Але я вас тепер поближче сюди підвезу. Перепрошую, що я от прямо так от. Мені потрібно, щоб ви все бачили. Тут, звичайно, я використаю нову ложку. Ай, прикро. Мені необхідний кроп. Кроп додала. Я, певно, вже тестів п'ятдесят таких зробила. Мені потрібен шматочок вершкового масла. Це вершкове масло в мене лежало в холодильнику, і зараз, поки я розмовляю, лежить тут, тому е, воно не з морозилки. Хочу сказати, що справжнє вершкове масло має дуже швидко розтанути в кип'яченій воді гарячій. Зверху, а воно має замутнити швидко повністю воду. І зверху має бути рівномірний, так, щоб вам було видно, рівномірний, гладенький вершок вершковий, без плівки, без різних фракцій, без різних вкраплень, без різних, а, як це, хлоп'я називаються, так? Хлоп'я українською, пластівців, без різних. І без такого відчуття, начебто ти налив сюди олії, тому що олія, саме рослинні жири в воді, в кип'ятку ведуть себе зовсім по-іншому. Ну, на перший погляд одразу видно, ви бачите, так? А, ось, ось, ось. Одразу видно, що замутнило воду, і ось жир жовтий піднімається наверх. Пахне молоком коров'ячим, і так і має бути.
А тепер дивимось з вами, як зробити так, щоб ви бачили ще краще. Ось бачите? Скажи, що ми бачимо? Нічого ми не бачимо. Так, це, певно, ще вершкове масло не розтворилось. Ну, я тут бачу рослинні вкраплення. Ось прям, бачите? Я взяла на ложку, боже, руки трусяться, як у алкоголічки. Ось на ложці видно рослинні вкраплення. Це означає, що сюди додали якийсь рослинний жир. Вершкове масло справжнє, воно себе так не веде. Вершкове масло справжнє. Зараз я вам візьму, ще зроблю тест. Перепрошую, це я так знімала. Дивіться, бачите, оці всі рослинні вкраплення? Так справжнє вершкове масло себе не веде. І воно ще дуже-дуже має лимонне забарвлення. У мене таке враження, що сюди додали ще й якийсь а, а, колір. Мені дуже шкода, що це возять дітям в садок. Що робити? Що робити? Я не хочу, щоб моя дитина в садку це їла. Зараз покажу вам молокію ще, щоб ви знали, яке справжнє масло. У мене є молокія. Дивіться, це такий лимонний колір, це точно додають краситель. Я думаю, що це якийсь анато, типу натуральний, але це прям якийсь ана- ана- аномальний вигляд вершкового масла. У мене є ціла папка з тестами, є відео з тестами. Зараз будемо робити з вами молокію. Або, перепрошую, не молокію, ось в мене білоцерківський вісімдесят два і п'ять лишився шматочок. А зараз зробимо його. Поки в мене все рівно кава настоюється. Люблю вершкове масло.
Так, цим часом, поки воно все колотиться, будь ласка, підпишіться на мій канал. Мене, мені здається, що в мене тут весело. А, і, будь ласка, вподобайкніть, поставте вподобайку, це дуже важливо для мене, прям надважливо. І якщо ви знаєте людей, кому буде корисна ця інформація, будь ласка, поділіться нею. Так, а тепер я, певно, зніму камеру і покажу вам, як це виглядає. Це білоцерківське. Пишіть в коментарях вашу думку. Бачите тут рослинні домішки? Я не бачу. Тут бачу. Але і тут щось вже тепер починаю бачити. Я ще залишу на хвилин сорок, можливо, на годину, хай це вистине, перевірю плівку. Про це запитуйте в коментарях, буду писати в коментарях. Тому що часу вже немає чекати і потрібно йти за сином в садок. А тепер по цій каві. Ой, прям шоколадиком пахне. Так. Ця взагалі перцем пахне, але болгарським і газетою. Ця пахне, кава така якась шоколадна, м'яка, сама м'яка. Прям із цих трьох зараз сама м'якша. Хм, ця вже пліснявою пахне. Поки дійшли сюди. Ця теж якось мені вже не так пахне гарно, як в банці. Ця пахне кислинкою, не моя кава. В завареному вигляді це не моя, трошки кислинка є. Ну, це взагалі нічим не пахне. Це начебто нема кави. У мене таке відчуття, що це просто газета. Тепер спробуємо. Гірка. Ну, тобто я люблю гірчинку. Абсолютно не насичена.
Ну, мені подобається, але щось вона теж, вона якось спортилась, вона вже не така насичена, як була раніше. На смак оця кімбо сама смачна наразі тут, із цих виробників. Ні, ця з кислинкою, прям ця не подобається, ні. Фу, ця навіть не тоне, грубий помел такий. І таке враження, от газету радянських часів, в якій писали всяку гідоту, заварили і все. Так. Ага. Тут вже, до речі, починається плівочка зверху утворюватись. А ну ще візьму я і молокію перевірю. Ну що, мені хтось мішає? Ні. Я молокію перевіряла багато разів. Вона завжди була найякісніша. А знаєте що? Можливо, літом вони готують по одній технології, а взимку молока менше. Я не знаю, мені хочеться вірити, що виробники у нас не обманюють. Нагадую, це мій домашній тест. Я дуже хочу бути не суб'єктивною, а об'єктивною, тому якщо є якісь коментарі, поради, будь ласка, пишіть. Камера кривовата. Поки заварюється, я в цю банку поміщу каву, яка мені подобається. Так, хтось прийшов. Відкрий, будь ласка, двері.
Хто там? О,
Так, робимо тест. Колочу, колочу. Я знімаю відео тест, тому гадості не говоріть. Я знімаю відео-тест, і любе слово, яке ви зараз промовите, буде використано проти вас в соцмережах.
Протеиновый батончик.
Протеїновий батончик?
Да, с кусочками шоколада.
А, хорошо. Сонечко, я зараз е, вже майже вдягнена. Зараз дороблю тест. До речі, є багато різних кав. Іди спробуєш, яка більш всього тобі підходить. Так, все, це останній тест наразі. А, треба їхати в садок за синочком. Ну, тут точно є якийсь е, е, барвник. Ну, а в молокії все як має бути. Молокія – це саме класне масло. Тут немає взагалі ніяких домішок. Подивіться, вершок гладюсінький, ніяких не жирів, нічого, все замутнилося одразу, все чисто і дівственно, як сліза. Тут Білоцерківський вісімдесят два. Мені дуже шкода, я тобі вірила, я тебе брала. Певно, буду перевіряти і літом, і взимку. Взимку я тебе брати не буду. Ну, ви бачите, так? Це рослинні домішки. І це рослинні домішки. Вже геть воно засохло. Мені дуже шкода, що в садочок привозять Радимо. Буду щось, не знаю, може кудись писати, або візьму, піду в СЕС перевіряти. От реально, дізнаюсь, де тут СЕС, піду перевіряти в лабораторію. А молокія – чудове масло. Все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь.